В цьому році нас рятують, рідну землю боронять наші янголи, військові. Їх веде святий Микола. Перемога буде скоро.
Наша впевненість зростає, сила міцність, силу міцність набуває, входить в кожний дім і хату, буде ворогу розплата.
Охо-хо, добрий день усім, хто в залі.
От і Миколай вже, от і Миколай святий.
Всіх зі святом вас вітаю. Я бажаю миру всім. Бачу я, що добрі всі. Буде з того Бог радіти, буде сонце вам світити, захистить надія вас. Переможемо в свій час. А зараз подаруночки для усіх зі святом і нашим героям подаруночки передаємо. Слава героям!
Героям слава! Героям.
Передаємо
Героям слава!
Україні!
подаруночки.
Героям слава!
Дай нам Боже, Україна переможе! Дай нам Боже, Україна переможе! Дай нам Боже, Україна переможе!
Нам Боже.
Україна переможе!
Все, обов'язково передасте.
Алілуя.
А можна вже зняти, бо на вуха добре.
Ні, чекайте.
Ми в прямому ефірі.
Сергію Володимировичу, а тепер торжественно треба поздрав, поздоровити, е, не всі подаруночки ви несете. Зараз у нас присутня волонтер. Назвіть себе, будь ласка, шановна волонтерка.
Я мама.
Пані Миколай.
Так, пані Миколай, е, назвіть себе, будь ласка, до якого підрозділу ви маєте честь відноситися, крім Миколая.
Маю, крім Миколая, ну, до Яворини маю честь відноситись ще.
До Яворини. Тобто, будь ласка, Сергій, пане Сергію, вручіть один подарунок нашій пані волонтер.
Як маленьким боком до нашої тероборони.
Вона стільки сіток понаплітала, в які ми е, ховаються наші військові.
Десь від п'ятдесят, мабуть, на.
І волонтер, і Миколай в одній особі.
Да, і волонтерка, і Миколай в одній особі.
Подарунок із Святим Миколаєм.
О, якраз для мами кофе.
І хай вас Святий Миколай береже і вам допомагає.
І ви, і
Дай нам, Боже, Україна переможе! Дай нам, Боже, Україна переможе!
Дай нам, Боже, Україна переможе!
Дай нам, Боже, Україна переможе!
Покажіть подарунок. Що там подарунок, Миколай, який?
Подарунок покажіть.
Кофе і конфети.
Так.
О, яка кава.
Так.
Яка цукерки.
Мамі повезло, якраз під нею подарунок кава.
все, дякую.